Вітаю! Кожна людина народжується з певним творчим потенціалом. Це без винятків. Це те, що ми отримуємо по крові від нашого роду. І далі ми маємо під час земного життя розкрити в собі цей творчий потенціал, удосконалити його, розширити, аби далі передати нашим нащадкам, скажімо, цей спадок більш збагаченим, так? Щоб наш рід ставав сильнішим, більш творчим, більш щасливим, більш реалізованим. І що таке творчість? Творчість, творчість – це, власне кажучи, і є магія. Так? А магія – це творчість у чистому вигляді. Тому кожна творча людина, вона так чи інакше є магом у своєму житті. І я вам пропоную подивитись зараз ворожіння от на таку тему, за яка магія прихована за вашим творчим потенціалом, за вашою творчістю. Я знаю, що мене зараз дивляться люди, які дуже багатогранні, у яких є багато, скажімо, талантів, так, і співають, і малюють, і таланти певні в бізнес-структурах можуть розвивати, і книжки пишуть, і вірші, і взагалі і магією там займаються. Тому, будь ласка, ви можете на одну карту загадати конкретно певний свій творчий якийсь потенціал, який ви в собі бачите. Скажімо, ви гарно малюєте там. Ось ви одне, одне, скажімо, один вид творчості ви, ви загадуєте на одну карту. Тому ви можете загадати до чотирьох видів творчості. І ми зараз побачимо, яка саме магія прихована за вашим творчим потенціалом. Давайте я вам дам кілька секунд визначитись. В описі під цим відео будуть тайм-коди, там є навігація під відео, щоб вам було зручніше. Добре, а я починаю. Перший варіант. А, ой, ну слухайте, дуже непроста карта. Насправді, за вашим, за вашим творчим потенціалом, що ви тут загадали, так? Прихована магія, це магія бойова. Причому це магія бойова, вогняна, і яка має йти на захист свого роду, тих, кого ви любите, своєї землі, своїх нащадків, так, своєї країни, своєї сім'ї.
Ви знаєте, вам потрібно ваш творчий потенціал розвивати саме на своїй землі, у тій країні, в якій ви народились, ту країну, яку ви вважаєте батьківщиною. От там ви маєте розвивати, там ваша сила, я це просто бачу. Бо ви воїн, ви маєте за вашим творчим... От дивіться, ви візьміть ваш цей творчий, ем, цю вашу творчість, так, яку ви сюди загадали, почніть її розвивати на своїй рідній землі і давати людям. А розвивати це як? Це так, щоб воно вам приносило суспільне визнання і приносило гроші конкретно, так? Спробуйте це розвивати, і ви, ви, ви будете переможцем. Ви отримаєте нові імпульси, будете переможцем, але робіть це з любові. Робіть це з любові. Яка ще магія прихована за цим? Ви можете, да, ви можете лікувати, ви можете лікувати розбиті серця. Так. Ви можете захищати тих, кого несправедливо. Це має, це бойова магія, яка спрямована на захист тих, кого несправедливо ображають, тих, у кого несправедливо розбите серце. Якщо це говориться про певну конкретну магію, да, якою ви там займаєтесь, якщо ви в якості творчості загадали якусь магію, ну, скажімо, якісь, можливо, цікавитесь якоюсь мантичною системою або конкретно якоюсь магією, так, то дивіться, оце вам дозволить чистити людей, лікувати людей від розбитого серця, яке їм розбили по несправедливості. Знаєте, навіть іде таке, я, я не знаю, що ви тут загадали, але йде інформація. Жінки, які пережили фізичне насилля, я перепрошую, сексуальне насилля, ви можете цим жінкам допомагати лікувати їх. Так. Це бойова магія. Ви можете захищати і лікувати тих, хто слабший, тих, хто постраждав. Але це мають бути люди, які з вашого роду, або, знаєте, вашого роду племені. Ну, мовно кажучи, якщо ви захочете, а, ну, ваша магія не спрацює на тих людях, які не відносяться, скажімо, до вашого роду, до, до вашої нації. Розумієте?
Я зараз не хочу перетворюватися на Ірину Фаріон, але скажу відразу, давайте так відверто, якщо ви українка, а хочете або українець, а вирішите допомогти росіянину, то ви не допоможете, воно вас ще й вдарить. Ви маєте лікувати, ну, скажімо, ваша, ваша оця творчість і оця магія, магія, яка прихована за цією творчістю, вона має бути спрямована на боротьбу зі злом а, заради свого а, роду, свого роду, свого народу. Я залишу ці карти відкриті, є ще й Єрофант, Боже, ще й такі. А якщо ви дуже віруюча людина, притримуєтеся своєї віри, то воно вам на, на, на користь. Так, добре, другий варіант. Ой, Боже мій. Слухайте, ну тут щось у вас дуже таке на якомусь початковому рівні, щось таке дуже... Ой, яка магія прихована за вашою творчістю. О, та, тут сама і магія і прихована. Дивіться, якщо ви будете розвивати оцей, е, оцю творчість, яку ви загадали, оцей творчий потенціал, який ви тут загадали на другому варіанті, то ви станете магом. Ви будете повністю ладнати своє життя і ви будете обирати, у вас будуть постійно якісь ідеї, імпульси, і ви будете магом. Ви, ви собі вибудуєте райський сад так, як захочете. Тобто ви сам собі маг будете, розумієте? Ви маєте розвивати це. Але ви, коли почнете це розвивати, ви пройдете через дуже страшну трансформацію, важку трансформацію. Але вона нічого, ви заземлитесь потім. Можете роботу навіть втратити. Але нічого, дивіться, у вас, у вас з'являться певні імпульси, такі творчі, знаєте, і вам потрібно за них хапатися, нічого не боятися. Маг нічого не боїться ніколи. І ви будете магом у своєму житті. От я хочу отак зробити. Дивіться, я так його залишу зараз. Все, ви будете магом. За, розвивайте свою творчість, ви будете магом у своєму житті. Якщо ви хочете займатися магією, ви будете нею займатися. Якщо ви просто хочете займатися цією творчістю, то а, у вас, ви знаєте, у вас в житті все так гарно піде. Ви от все, що захочете, у вас все буде. Бо ви будете мати в руках всі чотири стихії, будете мати намір мага. Розумієте? Без страху, без сумнівів, а просто взяв і зробив. Добре, далі третій варіант. Ви знаєте, цей, цей творчий потенціал, який ви сюди загадали на третій варіант, він вам дам в породу і дан він, він вам для того, аби ваш рід, ви взагалі нащадки, ну, ваші нащадки, виходили із отого якоїсь суму і йшли на інші береги для того, щоб поєднатися, прийняти у своєму серці, до свого серця прийняти духів роду, рід, налагодити отой зв'язок зі своїм родом, зі своїми богами і стати переможцем. Абсолютним переможцем у цьому житті. Завжди перемагати. Все, по правді перемагати. І ви знаєте, вам я вам хочу сказати, що оця творчість, яку ви сюди загадали, якщо ви, коли ви будете її розвивати, то ви відпрацюєте кармічні, кармічні вузли родові. Розумієте? Якщо у вас було нещасливе дитинство, бо вас недолюбили, то ви вилікуєте своє серце. Ви зможете через цю творчість, скажімо, відчути ту безумовну любов, любов роду, і це зробить ваш, вас переможцем. Дуже гарний варіант. Розвивайте цю творчість, розвивайте. Не бійтесь, вам може зараз трохи сумно, або ви трохи в себе не вірите, але розвивайте, повірте в себе. Добре, четвертий варіант. Ваша творчість – це шанс на вихід із скрутного матеріального становища і взагалі на вихід із дефіциту енергії, дефіциту любові, дефіциту фінансів, ну, всього. І, тобто, і оця магія, яка магія стоїть за вашою творчістю, це те, що ви зможете, по-перше, вирішити всі свої оці проблеми жебрацькі. Да? Ну, жебратство це, це ж не, не тільки в фінансах, це ще й і енергії, здоров'я, любові, ну, всього-всього. І ви зможете бути, ви знаєте, ви, вас будуть чути вищі сили, і ви будете чути їх. От така магія у вас. І ви зможете передавати людям інформацію. Розумієте? Пентаклі – це ще інформація, це не лише гроші. І ваша магія у цьому полягає, що ви, вас просять і ви передаєте. Яка ще магія полягає? Так, бачите? І ще за вашою творчістю ще приховується саме магія фінансова, окрім інформації, ще фінансова магія. Тобто ви можете вирішувати як свої фінансові проблеми, так і допомагати людям вирішувати їхні проблеми. Я не знаю, що ви сюди загадали, але саме оця творчість, якщо ви її будете розвивати, це, це дуже сильно на фінанси, це може допомогти і людям. Ну, скажімо, якщо ви пишете якісь картини, так, і потім ви можете цю картину будете себе розвивати, от ви написали картину, ви її продали, ви вирівняли своє фінансове становище, ви отримали якусь вдячність від того, хто купив цю картину, якесь визнання ви отримали, це вас наповнить так само, так? І коли людина повісить цю картину у себе на стіні, то вона може на неї дивитися, і її фінансовий стан буде ладнатись. От, ну, це я ж не знаю, що ви, це, це як приклад я навела, я ж не знаю, то, що, що ви сюди загадали. Тому дивіться, тут гарно на фінансову магію і ще на передачу інформації. Дуже гарні всі варіанти.
Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для вас. Я вам бажаю, аби ви не сумнівались в собі, щоб ви розвивали свій творчий потенціал, вірили в себе, не здавалися. Все, я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу. Бережіть себе.